Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні читаємо Новий Заповіт Марка, тринадцятий розділ, з тридцять другого віршика по тридцять сьомий. Будьмо готові, бо часу кінця світу ніхто не знає. Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане, як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте. Божих благословінь всім, доброго та мирного дня!